Холодна пора року вимагає від людини не тільки утеплення гардеробу, але й особливої підготовки свого автомобіля до зимового періоду. Розглянемо основні правила, яких треба дотримуватись, готуючи машину до суворих умов холодної пори року. Перейдіть на зимову гуму. У місцевості, для якої характерні рясні снігопади і низькі температури, зимова гума – необхідність.
Це перше, коли починається ожеледиця, це є небезпека їздити на літній гумі. Звернути обов'язково увагу потрібно на рік випуску, щоб вона не була дуже старою, пересохшою. Також дивитися, перевіряти тиск, тому що з приходом холодів тиск зменшується.
Протестуйте масло. Воно не має бути занадто в'язким. Коли температури низькі, мастило густіше, а двигун перегрівається.
Мастило потрібно змінювати для того, щоб ваш двигун працював рівномірно, щоб не було у вас задирів. Чим якісніша олива в двигуні, тим більше ваш двигун прослужить.
Перевірте електрику. Навантаження на акумулятор автомобіля взимку значно зростає. На морозі ємність батареї падає.
Перевірити якість вашого АКБ, акумулятора, щоб у вас не було, що ви вийшли зранку, він вже у вас просів, і ви не можете завести своє авто.
Проводьте воскування. Це допоможе запобігти потраплянню їдкої солі на фарбу або метал.
Можна обробляти ваш кузов автомобіля спеціальними восками, керамічними покриттями, тому що на дорогах багато насипають хімії, солі, щоб не було ні корозій, ні бруду. Чим більше ви дивитесь за автомобілем, тим менше він вас буде підводити на дорозі.
Стежте за рівнем антифризу. Важливо підтримувати рівне співвідношення антифризу і води. Якщо води буде забагато, в умовах низьких температур суміш замерзне. Як бачите, підготувати машину до зими не так вже й складно. Необхідно просто врахувати певні аспекти, які можуть мати значення в холодний зимовий час. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.